Привіт, друзі! Ну що, дивіться, як і обіцяв, показую далі, як откоси по кроквах утепляються і як фіксується сама мінвата. Це берете любу вірьовку, яка вам треба. Все залежить від того, чим ви далі будете. Якщо ви будете в одиночку робити, це я ось, бачите, оці откоси робив в одиночку, тому що в мене напарник був зайнятий. О, дивіться, це, бачите, вже сьогодні я воно обшив. От. Щоб отак спокійно робити, по барабану, чи вам гідробар'єр треба, буде цеплять, все зависить, що у вас в планах. От. Чи ОСБ. От. Ну, отаким самим простим варіантом. Це, бачите, містами я багато де просто понапічкував. От. Да і все. І таким варіантом утеплювань. Тепер дивіться, основне хотів би вам наголосити те, що от дивіться, це ви з-под низу утепляєте. Так як я в предыдущих відео говорив, ви не знаєте, якщо ви самотужки робили або не помните, гідробар'єр має право на доступ бути через нього впритик мінвату, от, чи ні. Ви берете другу функцію. Я вам просто зараз не зможу вам показати, я об'ясню. От дивіться, у мене є така доковська ламінована реєчка, ну, остаток от наподобі ОСБ. І треба акуратненько там запихнути і все це придавити легенько донизу. Бо в мене отут вже це все було процедура зроблена. От. І після цього я тільки почав. І той же зазор так і остається там от самого низу і йде. От. Так що це все можна не переживати, я ж говорю, все залежить, що ви хочете. Бо, ще раз наголошую, в тому плані у мене є вже факти, там, де люди самі робили мінвату з-под низу, є 150 кроква. От. Давайте я вам, щоб більш детально було, покажу, десь тут у нас є обикновенний дешевий варіант. Ми купляли для одної ерунди. Щоб вам видно було, зараз я її поставлю. Дивіться. Обикновенний, як ми його називаємо, дешевий. То є жовтого цвета, о, прозрачного. А це обикновенний сірий этот, гідробар'єр. Людини був покритий гідробар'єр отакий. І вона, продовжуємо. І вона взяла, впритик напхнула цілих 150 мм на ширину крокви. Буквально через 2 роки у неї почало під низом тут показуватися точки влаги.
І він приходив консультуватися. Я йому просто красиво три літери назвав підряд. От, і сказав, хто тобі крив і хто це робив. Бери да й переробляй. Він прийшлося йому знімати із-за того, що не зробив воздушку, і воздух проходив, не проходив перепади температури, і внутрі в мінваті, в мінвату входить влажний воздух, такий, як в природі є. І остається конденсатом внутрі мінвати на гідробар'єрі. От, через то. Я який би гідробар'єр не був би, я ж говорю, бо мене спрашували, який лучше. Різниці нема. Берете плотність, а там для себе вже, коли будете утеплювати, якщо ви самотужки робите це все. От. Головне, прочитайте для себе. Забули, зробіть лучше тут венканал для мінеральної вати, і все буде отлично. І не забувайте, давайте, то я вам на предыдущих пальцем. Отут уверху в коньку 5 сантиметрів, до 5 сантиметрів, отут треба везде прорізь зробити, щоб вона через коньок, бо отам за гідробар'єром це кровільна вентиляція для обрешотки. І щоб дерево, той метал не портився, а конденсат за счет сквозняків конденсат уходить. А внутрі це для утеплення йде этот, вентиляція. І таким варіантом їжа, вона виходить, що та, що та в одному місці, з-под конька. Через то отам прорізати треба. Так що якось так. Кому подобається, підписуємося, коментуємо, ділимося відео. І все буде добре. Так що такі от діла. Всіх вітаю. У нас сьогодні свято, День захисника і захисниці, Святої Покрови, праздник козаків і УПА. Все буде добре, Україна. Далі буде. Дякую. До побачення.